Хай-тек.
Цільова аудиторія, для якої розроблено ось цього робота, мабуть, найбільш технофобна частина суспільства, а саме люди похилого віку. Концепцію побудовано на розвитку взаємних відносин між людиною і роботом та взаємному піклуванні.
Care organizations say that falling at home is one of the biggest problems when getting older.
Організації, що займаються доглядом за літніми людьми, стверджують, що випускання предметів з рук є однією з найбільших проблем таких людей.
And for that, we wanted to have a solution that is mobile, not attached to the person, because then it's very often not accepted and not worn.
Тому ми прагнули знайти, так би мовити, мобільне розв'язання, тобто не прив'язане до людини. Ми намагалися дещо випередити події.
Um, and that has a step before that.
Такий робот здатний підіймати предмети з підлоги.
I pick up everything from the floor.
За умови, якщо коридори достатньо широкі, достатньо просто трохи відсунути стілець вбік.
I make sure that corridors are wide enough, you know, just maybe pushing a, a chair to the side.
Основні розробники робота на ймення «Гоббіт» – університети Віденський та Лундський, Швеція, яким належить ідея дизайну. Водночас питання, пов'язані з управлінням, розробляються головно в науково-дослідному інституті передових технологій у Греції. За словами професора Вінце, розробити технологію достатньо просту для користування літніми людьми було складним завданням.
Um, one challenge is to make the use so easy that an older person can, you know, naturally, intuitively use it.
Одна з проблем полягала в тому, щоб виготовити робота достатньо простого в користуванні, аби літня людина могла спілкуватися з ним, керуючись природною інтуїцією.
That's, that's, that's one of the technical challenges.
Це одна з технічних проблем. Інше завдання полягало в тому, щоб звести всі частини докупи в одну систему.
The second challenge is to bring all the pieces together into one system that you need.
Необхідно було знайти спільний інтерфейс для різних модулів – аудіомовного, жестикулярного та для сенсорного екрану.
You need the user interface, which is now speech, audio, um, gestures, and the touchscreen. Yeah, so different modalities.
Це прототип. Остаточна версія виглядатиме цілком інакше. В будь-якому разі він поєднуватиме розмаїті функції, як от переміщення між різними кімнатами, запам'ятовування місць, предметів, перенесення предметів і так далі, і так далі.